Друзі, всім привіт! Ви на YouTube-каналі Яснобачу з Тетяною Гай і Веронікою Булавіною, звичайно. Рада вітати кожного нашого глядача, а супер рада вітати Танюшу сьогодні. Привіт тобі!
Привіт, Вероніко. Я бачу, у тебе там в Запоріжжі з комунікаціями все добре, да? Є світло, є вода, хтось з помитою головою. У нас тут вже так.
Ну, а що робити?
<laughs>
Слухай, Танюша, жінка завжди знайде і світло, і електрику, і тепло, і водичку. Тому, а кожна відьмочка то взагалі.
А я, от бачиш, не знайшла, може, я не відьма, Вероніко.
Тому не знаю. Хай люди пишуть, що хочуть, але ми то знаємо з тобою, що ти точно та ще відьма. Ну, тому беззаперечно. Ну що, будемо починати. Розпочати хотілося б з того, що сьогодні знову підняли тему обговорення в інфопросторі стосовно того, що росіяни готують запустити по нам «Орєшник». Як ти це бачиш, як ти це відчуваєш, чи дійсно це так, чи дійсно в лютому росіяни будуть продовжувати намагатися лупити по території України «Орєшником»?
А тепер дивіться, ще до того, коли сьогодні всі там бігли, ховалися від цього орешника, я ще казала, заспокойтеся. Я не бачу і не бачила смерті від орешника. Це швидше всього провокація для того, щоб вибити з ладу наші ППО. І потім, коли люди перестануть якби боятися, влупити тим, що дійсно несе смерть. Після того, як я записала цей етер, з'явилася інформація, що дійсно щось відбувається в Капустиному Яру, або там щось пішло не так, або цей орешник – це справді провокація. Давайте глянемо, Вероніко, що кажуть нам карти. Залякування. Залякування, ілюзія сили. Бачите, тут така комбінація шестірка чаш і карта сили. Це ілюзія чогось потужного, тобто воно не має тієї сили. І орешника я б не боялася, а боялася б, дивіться, у них є якась інша зброя, яка несе смерть. І зараз вони день-два полякають цим орешником і тоді запустять справжню смертоносну зброю. Хочу попередити всіх, хто нас дивиться, тому що сьогодні в мене шквал просто повідомлень в особисті. Тетяна, ви казали, з четверга, чи минула небезпека, тому що дійсно відносно били точково там перші 3 дні тижня, і вночі вже з 3 на 4 лупанули. Хочу сказати, що небезпека є до сих пір, і небезпека тільки збільшується до кінця тижня. Збільшується для всіх регіонів України. Зараз вони як випробовують, виводять з ладу так от наші заряди от ППО, щоб влучити уже влучно. Так само зі Львовом, тому що запитували мене, чи програлося у Львові ваше попередження. Ні. І в Києві не програлося, і в інших містах. На жаль, програлося в Дніпрі, тому що жертви знаємо, і серед них діти. Ну, видно, для ворога діти, це ж, знаєте, дуже такі стратегічні об'єкти, особливо немовлята чотирьохмісячні. Але ж, дивіться, зараз оцей тиждень дуже страшний. Ворог дійсно готує страшне. Ви знаєте, що я вас не лякаю. Ви знаєте, що коли спокійно, я кажу, там спокійно буде, там спокійно. Не зараз. Але орешник, мої хороші, це не те, чого варто боятися. Нас лякають же тим орешником, ну, років два, це я пам'ятаю, це точно. То на Новий рік полетить, то на Пасху, все, напевно, якісь свята вони приурочують до польоту орешника. І все, він летить не туди, куди треба. Це імітація, це відведення, якби, від справжньої небезпеки, відведення погляду, це виснажування наших ППО. Але то не є зброя, яка несе смерть.
Про зброю також хочеться поговорити, тому що зрозуміло, що росіяни будуть продовжувати гатити по території України. Ти кажеш про те, що вони будуть застосовувати смертоносну максимальну таку зброю. Чи ми про ядерку взагалі зараз говоримо, чи ні?
Ні, не про ядерку. Дивіться, зброя, яка несе смерть. Дуже швидко. Колісниця, четвірка мечів. Смерть приближається. І це стихійна смерть. Протягом 2 днів. По задуму ворога. Але це не ядерка. Ядерки я не бачу. Зараз найголовніше, хто мене чує. Де б ви не були, в якому б регіоні не знаходилися, вдень чи вночі не нехтувати сигналами повітряної тривоги, знати, де найближче укриття, і тільки пролунають от ті такі дзвіночки, так, тривоги, іти туди. Це не ядерка. Зараз всі дуже бояться п'ятниці 13-го. І кажуть, що ворог якби приурочує ту дату до п'ятниці 13-го, але не п'ятниця 13 винна. Це, як знаєте, в пісні про чорного кота. Не п'ятниця 13-го винна, а винна, ну, не знаю, географічна ситуація, яка склалася, що поряд з нами живуть, ну, не те, що орки, я навіть не знаю, як їх можна назвати, тому що це навіть неможливо якось їх описати словами. Тому тут не справа в п'ятниці 13-го, а справа в тому, що вони знають, що це вже їх передсмертна агонія, в якій вони будуть битися, пульсувати, максимально рватися, хапатися за соломину, і для нас це не є добре.
Але є сигнали того, що вже йдемо до логічного завершення. Але завершення виключно на нашу користь. Нікого не слухайте. Не бійтеся того, що ворог зараз уже там, ну, гатили сьогодні, бачила я з вікна. Куди вгатили? Ну, без тепла ми, ну окей, без гарячої води, ну, не помила я волосся, окей. Але вже на дворі плюсова температура. Навіть не потрібно включати ніякі обігрівачі, тому що температура якби нормальна. Я дуже надіюся, що зараз так і всіх людей, тому що дуже багато в Києві знову лишилося без тепла. Ви бачите, мої хороші, ми з тобою, до речі, Вероніка, говорили про те, що зараз і там на Троєщині відновили, і скрізь максимально відновили, а вони взяли знов і вдарили. Але однаково вони, дивіться, бахкали ці ракети, але, повірте, вони не досягнули того, чого в них що хотіли. І не досягнуть уже. І не дай Бог, от така ситуація склалася би в інших країнах світу, там в Європі, наприклад. Ну, люди б точно не вижили. Це я вам гарантую. А ми не лише виживаємо, ми прекрасно виглядаємо, ми спішимо на різні спа-процедури, ми спішимо на роботу, ми спішимо по своїх справах, в спортзал, на тренування. Тому що, ну, не знаю, з часом, напевно, я впевнена, культурологи, етнографи все ж таки напишуть ще не одну роботу по тому, по особливостях нації українців. Чому вони, коли їх навіть залишають базових елементів для виживання, вони не деградують, на відміну від інших, а навпаки, шукають альтернативні способи, ростуть, розвиваються, щоб вийти з ситуації. Тому це, якби, знаєте, от така дуже величезна тема для дослідження. Я впевнена, що з часом ці дослідження будуть здійснені людьми, які на цьому спеціалізуються.
100%. І найголовніше, я от хочу сказати від себе, що ти ж бачиш, як відбувається, ніщо нас не зламає, ніщо. Ми все одно знайдемо вихід з будь-якої ситуації, витримаємо все. Про весну хочу поговорити з тобою. Невже дійсно вона буде для нас, знаєш, такою критично унікальною і критично завершальною, за, знаєш, так ніби зможе закрити якийсь цикл, тому що я вчора натикнулася на дуже цікаве відео, в якому кажуть про те, що 17 лютого, ну це, звичайно, ми розуміємо, новий китайський новий рік по за китайським календарем і початок затемнення. І от ніби після, ну, звичайно, після сонячного йде місячне.
Сонячного.
І от після цього коридору затемнення, от ніби буде повний цикл очищення, і за нами так прям спостерігають, і ми взагалі от переходимо на новий рівень. Як ти це бачиш, розумієш, що можеш сказати?
Ти знаєш, Вероніка, говорила сьогодні вже в трьох етерах, напевно, в третьому етері, але проговорю, тому що різні глядачі, різні люди, і це важливо. Ви пам'ятаєте моє передбачення, за яке мене просто гнобили цілий рік, але я цього не боюся абсолютно. Про те, що я бачу закінчення війни 10 днів після річниці повномасштабної. Була в нас можливість прекрасна, ми її профукали, ну, тому що чомусь дуже надіялися, що з терористом можна йти на мирні переговори, що не є можливим. Зараз з'явиться ще така можливість. І повірте мені, будуть сили і будуть люди, які захочуть знову це відтягнути ще на один цикл, ще на один рік. Тому що, дивіться, от період він незмінний, 10 днів після річниці. Нехай це могло бути в минулому році, може бути в цьому, може бути в наступному, але чим довше ми або якісь сили, або важелі впливу будуть відтягувати цей період, тим тяжчий буде рік, тяжчим буде рік для нас. Але дивлячись на всі енергії, які зараз вирують, які зараз вступають в дію, повірте, хто буде ставати на перепоні, будуть знищені. Чи то сили, чи то люди, чи то якісь політичні, знаєте, складові, вони будуть знищені. І причому такими неймовірними способами це все буде робитись через якісь природні явища, катаклізми, катастрофи, так? Через ту ж стихійну смерть. Тож, Вероніка, я тобі скажу, що справді оце відео, яке ти подивилась, має дуже великий сенс. І зараз мене запитують, Боже, там як очиститись? Я казала, чиститися, давала можливості, давала вам, як відкрити собі шляхи, зайти в цей новий період. Ну, ще раз кажу, повтору не буде, не семи ключів, не чорних свічок, не червоних, не амулетів, вогняного коня. Але всі пам'ятають, я знаю, довго, Вероніко, думала, тому що люди дуже пам'ятають мою чорну нитку перуна захисну, і справді дуже багатьох людей і від стихійних бід врятувала ця нитка, і від, от кажуть, Боже, мене ниточка там порвалася, і буквально через добу прилетіло там в сусідній будинок, загинули люди. Тобто нитка ця вбирала, ця нитка перуна в себе негативи. Але всі знають, часто бачили в людей на руках червону нитку. Зараз червону нитку захисну можна зустріти на будь-якому лотку і навіть в церквах, Вероніка. Але мало хто знає, що саме червона нитка – це є кабалістичний символ захисту, який заряджається тільки людьми, які підключені до енергії кабали.
Ці нитки можуть носити не всі, і тому дуже часто, коли люди носять ці нитки, вдягають свої і близькі, вони навпаки наражають їх на небезпеку, тому що нитка має бути заряджена людиною, ще раз кажу, яка підключена до кабали. Тому я довго думала, заряджати ниточки чи ні. Але час змін прийшов, і тому я вирішила зарядити такі червоні кабалістичні нитки для людей. Дивіться, це не просто захист. Це не просто захист від небезпек. Дивіться, це захист і від магічних впливів, від прокльонів, від якихось непередбачених ситуацій, не лише від людей, а, мої хороші, і від потойбічних явищ, тобто від яких підселенців, ви знаєте, що їх багато, від тих, от, знаєте, поза, які в інших світах знаходяться сутності, можуть підселитися в людину з тих чи інших причин. Тобто захист від небезпек з двох світів – яві і праві, ой, наві і праві. Тут, в теперішньому світі, нижнього світу і світу, який є тут. Дивіться, її ви зав'язуєте не просто так, її ви зав'язуєте з молитвою, яку я вам даю. Не просто взяли і начепили, чи то собі, чи то своїм близьким. Зав'язуйте, читаєте ту молитву. Тож, будь ласочка, встигніть, тому що знаєте, що довго така продукція в мене не в обіході, не затримується, так, і більше повтору робити я не буду.
Не затримується.
Тож, переходьте в мій телеграм-канал, там уже є посилання, щоб я встигла вам відправити, щоб ви встигли на китайський Новий рік, на цей коридор затемнень, запустити свої енергії, тому що, дивіться, в цей період, коли ось так от грані між світами стираються, роблять, розумієте, навіть зараз дуже багато езотериків, відьм, вони роблять дуже багато скидів. От навіть кажуть, ну що я зробила, хворію просто, лікарі не можуть визначити. Так, я дивлюся, а відьма просто зробила скид на перехресті негативу. Людина йшла, вона ні в чому не винна. Вона опинилася не в той момент, не в тому місці. І вона вступила туди, в ту якусь там мертву воду, чи в той скид. І все, вона все негативне забрала на себе. Випадково, хоча вона нічого не зробила, то ось ця ниточка саме від цього і захищає.
Друзі, не заберіть, дійсно, скільки Танюша робила дуже класних і ритуалів, і амулетів, і свічок, власне, артефактів для того, щоб можна було магічно себе почистити, очистити, надихнути і піти далі творити, воно працює. Тому не забаріться, скористайтеся унікальною можливістю, посилання, яке завжди додані в описі під нашим сьогоднішнім випуском. Переходимо до питань від наших чудових глядачів, тому що сьогодні прям хочеться якомога більше приділити Часу і уваги. Ну що, вітають нас з Сумщини. Дуже просять подивитися військового Андрія 16.04.1992 року. Пропав безвісти на Харківщині. Чекають діти і батьки, але відчуття негарні. По твоїх відчуттях, що з цією людиною? Чи дійсно жива і можна повернути назад?
Так, зараз подивлюсь по Андрію, дивіться, у кого, зараз скажу, увага всім, в кого за останній рік пропали ваші рідні та близькі саме на Харківському напрямку. Дивіться, там є зараз ситуація, тому що зараз дуже багато таких випадків, і хто чує мене, не буду зараз це говорити на загал. Там відбуваються речі не зовсім добрі, і коли кажуть, що людина навіть бачили, що мертва, я знаю, дивлюся і бачу, шукаю таких людей, що ця людина в полоні. Тож, будь ласка, харківський напрямок, в кого зникли люди безвісті, навіть якщо вам сказали, що щось з цією людиною трапилось, шукайте, тому що 90% їх знаходяться в полоні. Тепер щодо Андрія. Він живий. Один, до речі, з небагатьох. Дивіться, дуже цікаві карти. Його послали на смерть. Бачите? Четвірка мечів. Але він вижив, карта Сонця і Імператора. Просто дивним чином вижив. І він знаходиться в полоні. І у вас є можливість його повернути до середини літа. Тож, не дивлячись на ваші погані перечуття, стукайте, шукайте, і ви можете його знайти. Тому що я бачу, що в його долі можливе повернення до середини липня.
Маємо надію, що, власне, зможемо повернути кожного нашого героя, геройку. І дуже хотілося б, щоб вони були максимально неушкодженими і здоровими. Наші постійні глядачі просять подивитися Калинове Харківської області, Богодухівського району. І дуже-дуже дякую, Таню, що пишуть коментарі про те, що ти неймовірна і завжди чекаю з нетерпінням на наші етери.
Угу.
Дуже дякуємо вам, друзі, це такі приємні слова, дуже приємно.
Знаємо, що сьогодні на Харківщині був приліт саме по області. І дивіться, Калинове, чи правильно, мені подобається Калина, Калинове. Я бачу, що біля вас там дуже гучно. І зараз до кінця тижня теж от Харківщина буде страждати. Навіть не так Харків, як Харківщина. Але дивіться по Калиновому, по королеві жезлів. Бачу у вас захист, воно якось може навіть поруч летіти, та до вас воно не долітає. Але, будь ласочка, дбайте про безпеку, тому що от поруч вона все ж таки до кінця тижня буде ходити.
Близько так само Харківщина, селище Золочів. Як там буде? Чи дійсно там також може бути небезпечно? І чи стоїть захист на тому місці?
Для Золочева небезпеки до кінця тижня не бачу.
Прекрасно, чудово, але, друзі, все одно пам'ятаємо, що ворог завжди біситься і завжди може зайти дуже неочікувано і несподівано для кожного з нас. Добрий день, дуже прошу, подивіться безвісти зниклого Андрія, 17.08.2000 рік.
Маленький, ще зовсім юний.
Пропав в березні.
Давно вже майже рік. На жаль, там поранення несумісне з життям. На жаль, в нього якби і я не бачу повернення на щиті. От до середини року точно не бачу. На жаль.
Вишневе, Київська область.
Так, по Києву сказала ще так, що буде дуже велика небезпека до кінця цього тижня, до суботи включно. Прям бачу, буде летіти, особливо Печерський, неочікувано, не туди, куди завжди, також райони біля води. Тож, Київ, кажу вам одразу, дуже зараз небезпечний період. Не розслабляйтеся, тому що там от була, знаєте, сьогодні там ракети летіли, не треба розслаблятися. Ще дуже велика, ще страшніше чекає до кінця тижня. І не подобається мені і Вишневе. Тудою буде летіти. Може бути дуже гучно, та я не бачу, щоб там були руйнування чи жертви.
Місто Краматорськ по обстрілам.
Так, мої ріднесенькі, давайте будемо дивитися Краматорськ і Слов'янськ, заодно подивлюсь. Краматорськ. Ви знаєте, Краматорськ трошки стишиться ворог. От як акцент уваги в нього зміщений зараз на інші міста, тож Краматорськ спокійніше, по Слов'янську ні. Навпаки, бачу найближчі дні удар по центру міста, жертви можуть бути і руйнування. Будь ласка, от Слов'янськ мені по обстрілах не подобається.
Сергій, 04.07.1989 року пропав. Мама не знаходить місця. Дуже просять подивитися, чи живий він.
А коли кажете, немає коли зник?
Ні.
Він живий, поранений, але живий. І якось, ви знаєте, просто в нього так не подобається мені, от не надали той потрібної допомоги, він в полоні знаходиться, він якби з кожним днем втрачає здоров'я, його потрібно шукати. Не бачу тут, тому що зараз бачу його стан, він точно живий, з кожним днем здоров'я погіршується, але він живий. Його потрібно шукати, щоб його повернули в першу чергу. Подавати, шукати виходи, щоб його обмінювали в першу чергу.
Полтава по обстрілах. Дуже дякую за вашу працю.
Так, по Полтаві. Дивіться, що бачу. Може бути гучно, але не так в Полтаві, як в області. Будуть бити знову по ресурсах, і причому вдало. Нічний період. От так от найближчі дні по Полтаві загрози не бачу.
Також питаю дуже про Конотоп Сумської області по загрозах, тому що були прильоти. Дуже люди питаються.
12 прильотів, якщо бути конкретними, вчора просто гатили, наскільки я знаю, по місту Конотоп, тому що в мене є там свої конотопські відьмочки, які тримають в курсі.
Да.
Тепер дивіться по Конотопу. Ну, сьогодні, завтра. Сьогодні спокійно, і з завтрашньої ночі небезпека і жертви, бачу, будуть гатити. Буквально день дадуть видихнути. Тож Конотоп, от якось воно минало Конотоп, зараз воно летить якось цілеспрямовано туди. І от я кажу, сьогодні видихнути дадуть, з завтрашнього дня знову небезпека, і знову мені йде четвірка мечів, карта смерті, на жаль.
Бережіть себе, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, максимальна обачність, обережність і уважність. Цісельський Денис Сергійович, 14.03.98 року народження, зник безвісти 10 серпня 25-го. Чи в полоні він? Дякую.
Він живий. А він в полоні, але такий, знаєте, полон, де дуже багато допитів, не подобається мені. Він однозначно живий. І дивіться, я вам скажу гарну новину, що з березня по травень вам прийде звістка, він потрапить у списки. Тобто гарна звістка, тобто радісна по трійці чаш. Він живий.
Найголовніше, дуже чекаємо, як я вже казала, на повернення кожного героя. Що ж, і наостаночок нас просять подивитися Миколаїв та Миколаївську область. Дякую за нашу працю і вам дякую за увагу і за те, що ви можете нас, власне, підживлювати своєю увагою. Тож, давай розглянемо тоді. І дуже хочеться, власне, почути, знаєш, дуже хочеться почути, що все там буде добре.
Миколаїв. У Миколаєві і області, так, не дивлячись на те, що може бути гучно, тому що туди буде летіти, але небезпеки для людей чи будівлі я не бачу. Але, дивіться, мої хороші, в небезпеці залишається Сумщина, дуже велика небезпека для Одеси. До речі, Запоріжжя. Будь ласка, Вероніко, дуже обережно на вихідних Запоріжжя. Також,
Та в нас тут кожного дня літає.
ну там прямо от щось будуть скидати, чи каби якісь, щось таке дуже важке. Але Київ мене найбільш турбує, Дніпро, Одеса, там ще спокою не дадуть, і Західна Україна. Пам'ятайте, Рівне, Луцьк, Житомир, той же ж Хмельницький, Вінниця сьогодні я бачила, Чернівці, Тернопіль, Львів. Загроза залишається актуальною. Тож, ще раз кажу, де б ви не були, до кінця тижня, в якому б регіоні, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, адже навіть в закутках, в куточках, де ніколи не прилітало нічого від ворога, може чатувати небезпека. Найголовніше – бережіть себе, а ми будемо чекати нашої наступної зустрічі. І я впевнена, що всі, хто тут з нами, точно доєднаються до нашого наступного етеру.
Найголовніше, друзі, не забудьте, що ви можете придбати унікальну червону свічку, яка може вас захистити, вберегти життя і дійсно змінити хід подій в подальшому, в майбутньому на краще. Танюша, тобі дякую за сьогоднішній етер і побачимось наступного тижня.
Бережіть себе, до зустрічі!